Добрый день! Сегодня вторая часть чтения книги «Найкращі футболісти світу». В студії у нас сьогодні Андрій Пятов. Україна завжди мала сильну, представ... сильну воротарську школу. Один з її найяскравіших представників – Андрій Пятов. На десятиліття він став беззмінним стражем воріт флагмана першості та національної команди. Багаторазовий чемпіон та володар, та володар усіх внутрі, внутрішніх трофеїв. Андрій утілює найкращі риси голкіперів високого класу – спокій, впевненість, надійність. Він має беззаперечний авторитет і керує діями оборонців, прекрасно грає ногами і виявляє феноменальну реакцію, витягуючи просто таки безнадійні м'ячі. В дитинстві ще до рішення присвятив себе футболу, майбутній воротар відвідував одразу декілька спортивних секцій: плавання, пінг-понг, рукопашний бій, волейбол. П'ятов переконаний, що це стало йому в пригоді. Звідти його швидкість, уміння працювати руками, координація тіла. Талановитий хлопець із далекого від футбольних перемог Кропивницького виділявся серед однолітків і швидко отримав запрошення до професійного клубу, одразу найвищого дивізіону. дивізіону. Міцна Ворскла стала лише трампліном для подальшого зростання. За юного голкіпера заочно змагалися українські гранди – «Динамо» і «Шахтар». Вирішальною стала рекомендація тренера, той порадив переїздити в Донецьк. Ані голкіпер, ані гірники про це ніколи не шкодували. Воротар став однією з живих легенд «Шахтаря» в найкращих, найкращий період в історії клубу. В історії клубу. Хоч би як надійно не грав голкіпер, без помилок не обходиться ніколи. У найбільш знакових матчах за кар'єру Андрій не зберіг ворота сухими. В омріяному дебюті за національну збірну настрій зіпсувала збірна Узбекистану. Голкіпер припустився помилки після удару суперника зі штрафного. Хоч загалом грав добре і команда перемогла. Прикрим був і гол у фіналі Кубка УЄФА, також після штрафного м'яч ковзнув долонями воротаря і парашутиком опустився в сітку. Оговтатися тоді допоміг тренер гірників. У перерві він, хоч завжди зазвичай критикував П'ятова за найменші помилки, не дорікнув йому жодним словом, навпаки, запевнив у довірі та кінцевій перемозі. Впевнена гра воротаря надихнула партнерів, і в підсумку «Шахтар» здобув трофей. Найголовнішим у житті Андрія виявився зовсім інший матч, малоцікавий поєдинок іще в молодіжному складі «Ворскли». За двадцятирічним воротарем трибуни, з трибуни спостерігала дівчина, в яку П'ятов був закоханий. Коли в його ворота арбітр призначив пенальті, дівчина дала собі обіцянку поцілувати хлопця, якщо він відіб'є одинадцятиметровий. Голкіпер нічого про це не знав, але з ударом упорався. Після гри його кохана виконала свою обіцянку. Відтоді вони разом. Дружина народила Андрієві трьох доньок і сина. Футболіст обожнює свою родину і присвячує їй увесь вільний час. Дозвілля в одного з кращих воротарів континенту не так уже й багато. Всю кар'єру П'ятов підтримує стабільно високий рівень гри, а для цього потрібно дуже відповідально ставитися до тренувань і способу життя. Взимку дві тисячі двадцятого року європейські експерти склали рейтинг кращих вікових гравців світу, тих, кому за тридцять п'ять, але й хто досі коштує мільйони на трансферному ринку. До десятки разом з такими легендами, як Рібері, Іньєста та Ібрагімович, потрапив і український голкіпер. Сам Андрій до подібних переліків ставиться з доброю іронією. Мовляв, приємно, але не серйозно. Він звик оцінювати свою результативність за діями на полі, а не заголовками у пресі. П'ятов хоче, гра-, хоче грати якомога швидше, скільки дозволятиме здоров'я. Він мріє завершити кар'єру в «Шахтарі», однак не проти повернення в, повернення до «Ворскли». І свого життя поза, поза футболом Андрій не уявляє. Він надто любить цей спорт, до того ж і нічого іншого в житті не вміє. Він катего-, а він категорично відмовляється думати про роботу функціонера, важко уявляє себе коментатором чи експертом на післяматчевому телешоу. Тож потроху занотовує свої спостереження за роботою тренерів. Тренерів. Цей досвід можна буде використати вже у власній практиці. Є надія, що українські любителі футболу не втратять П'ятова з поля зору й після того, як він повісить свої воротарські рукавички на цвях.
Цікаве про футболіста. П'ятов не поділяє традиційні воротарські забобони щодо своїх рукавичок. Він не боїться, коли їх хтось торкається чи навіть примірює. Цю деталь амуніції Андрій радо дарує вихованцям клубної академії та знайомим. За рік він роздає кілька десятків комплектів. Натомість українець має дивну недовіру до найбільш притаманного голкіперові ігрового номера. Футболки з цифрою один він уникає. У збірній грає під дванадцятим, а в клубі під тридцятим номером. Таємниці не розкриває, каже, що просто так подобається. До побачення, мої глядачі. Скоро вийде третя частина.